Всім привіт! І сьогодні вам покажу, як проходить мій вечір з 10 тваринками. Це одна частина наших котиків, які живуть, кушають на вулиці. От, двоє, ще тут один наш котик няшик кушав. Зараз у нас на термометрі мінус 7, мінус 8 показує, дуже холодно. І це означає, що треба покласти собачкам соломки. Так, у собачок у нас дві будочки. В першу ми застелили соломку, і тут є заслонка. В другу також застелили соломочку, також тут є заслоночка. І погодували собачок: кашка, кормик сухенький і водичка, яку ще треба розморозити, тому що у нас морози і просто подивіться, який кошмар тут. Уй. Бачите? Ужас. Зараз будемо розморожувати. Кормимо зараз собачок, які на смітниках, яких викинули, і це вам нагадування, що безпритульним тваринкам треба наливати не тільки насипати їжу, а й наливати водичку, тому що вони у морози особливо дуже-дуже хочуть пити. Ось так. У них тут також заслоночка і будочка з соломкою. Все як і в наших, тільки на смітниках. Все зробили ми також. Зараз у бабусі і в нас іде сніжок. Да, Сімбочка? Це її собачка Сімба. Сімбочка. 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 Ось такий він песечка. Ось так. У нього також будочка, заслоночка з соломкою. Ось така в нас краса. Ну слухайте, ну гарно ж, ну скажіть. Ну клас. Ну клас, я рахую, що клас. Да? Сніжок пішов вдруге. Вдруге вже в нас сніжок пішов за цю зиму. Дя, малис. Так, що, ось така в нас сьогодні погодка. Тут у бабусі котики, положила зараз їм тепленькі бутилочки, щоб вони не мерзли, з водичкою теплою. Вони тут вдвох, втрьох будуть грітися. Оце у черниша на вушках. Бачите, якісь отакі штучки. Ось такі. Ми їх мажемо спеціальним кремом ветеринарним по назві Санодерм. Це не реклама, якщо що. І він прибирає всі-всі-всі отакі залисинки. Ось так. Подивіться просто, як в нас гарно. Просто дуже-дуже гарно і холодно. Ось так. Я зараз прийшла до Рабчика, ще один бабушкин собачка. У нього також заслоночка, зараз я вам його спробую показати, щоб йому не вивітрювати тепло. Ось це він.
Зайка, у нього тут соломка і також тепла бутилочка. Да, малыш? Ой, боже, що з глазками, зайка? Він дуже, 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 дуже старенький собачка, не буду йому вивітрювати тепло. І мені здається, що він скоро може пропасти. Тому що, ну, у нього стали такі останнім часом очі, ну, наповнені, я не знаю чим. Просто видно, що очі стали пусті. Розумієте, він став мало кушати. Знімаю вам заслоночку, тому що не хочу йому вивітрювати тепло. Ну, думаю, йому дуже багато. Років 15 точно є, можливо, навіть більше. Ось так. Водичку я йому ось тільки-тільки розморозила. Тобто у нього водичка є, я йому предлагала її, тобто. Так? Надіюсь, ви бачите. Кошмар. Зовсім воно не холодно. Він радується сніжку, і йому тепло. Та, зайка? Я зайка мій, я мій котик. Він хоче йти гуляти. Я не хочу йти гуляти. Ті боже, ті боже, боже, боже. А чому? Тому що холодно, зайка. Ні. Краще поспи. Поспи, поспи. Поспи. Поспи, поспи краще, зайка. Все, ось так. Зараз я підходжу до тих собачок, яких викинули на смітників. На смітники. Ось, і ми зараз їх кожен день кормимо, поставили їм там будочку, зараз я вам це все покажу. Заслоночкою, соломочкою, з тепленьким. Ось, зараз покажу вам. Ой, Боже, не знаю, чому так холодно. Напевно, тому що зима. Так, зараз ми до них йдемо. Це, от я вам кажу чесно, це наша перша зима, коли так рано йде сніг і так холодно. Реально, це дуже холодно для нас. Ми до цього не привикші взагалі. Так, іду, ось будочка, ось собачка. Які мої зайчики, ой, ті божечки, ой, ті божечки мої такі, малышики мої красиві. Заходь, заходь, у будку, заходь, холодно. Ой, боже, ой, ті боже, ой, ті боже, ті мої, мої, мої. Ті мої, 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 мої. Малыші такі, це дві дівчинки. Я ви дві дівчинки, ви дві. Вставай, вставай, холодно, холодно, вставай. Ось у них тут така заслоночка є. Там соломка в будочці, заходь, заходь, да, там холодно. Їх тут двоє, да, такі зайчики маленькі. Ті боже, ті боже, ой, такі малыші.
Сміло, що назад мене проводять. Да? Тібусики, тібусики. Ой, мої зайчики маленькі. Тя, тя, мої хороші такі. Ось такі вони собачки. Кому треба, пишіть, дзвоніть по ось цьому номеру телефону. Кому треба надіжна охорона для вашого будиночку. Дуже гарні друзі. І надіжна охрана, і гарні друзі. Тя. Ось так. Це просто як у нас гарно. А, як гарно! Подивіться, бусинки зайшов сніжок. Їй дуже, по-моєму, подобається. Це я вже вдома. Це моя киця бусинка. Їй сподобався сніжок. <laughs> Бусинка. Кс-кс-кс-кс. Бусинка. Ось так у нас гарно. Бусинка. Кс-кс-кс. Ось їй тут чуть-чуть. Заходь, не мерзне. Ой, дивіться, як гарно просто. Телефон це не передає цю красу. Просто дуже гарно і дуже холодно. І цей холод не передає також. Просто вау. Так, новини по Рябчику. Він дуже-дуже худий-худий. Подивіться на його зрачки. Бачите? Тобто він не бачить. Зробила я такий вивод по ось цьому відео. Подивіться зараз його і потім я вам все розповім. Ряб, ти мій зайка маленький, ти моя зайка, да. Ти моя зайка. Я тут, зайка. Я тут, я тут, моя звёздочка, не бійся. От, ось таке це було відео, тобто він дивиться, але він не бачить. У нього як приторможена чуть-чуть реакція. Його якось похилитує також. Чуть-чуть, ну, чуть-чуть, но похилитує його також. Тобто він дивиться в одну точку, але він не бачить. Тобто він орієнтується по звукам. І це свідчить тому, що він дуже-дуже-дуже старенький. Йому дуже багато вже років, 15-17, ось, бачите, років йому. Це заторможена реакція. 15-17 років.